Вітаю вас, вітаю вас, мої герої. А наболівша тема, але спочатку я хочу вас попросити підписатись на мій канал, поставити лайк, це буде ваша вдячність за мій труд. Я допомагаю українцям, українцям в Польщі і працюю в ужонді гміни і міста. Тому до мене приходить дуже багато різної інформації, яку мені а, приходиться перевіряти. Однією, одним із таких запитів це тисяча п'ятсот злотих допомога на мешкання. Називається додаток мешканьовий. Такий же додаток мають і поляки. Це не лише для українців. Тобто це не щось таке нове і незрозуміле. І зараз я коротко розкажу вам умови, що вам потрібно мати, і далі розкажу підводні е, каміння, з якими можете ви стикнутися. Можна сказати, що все дуже добре, все хорошо, ура, півтори тисячі. Не півтори, а до півтори. Тобто максимальна сума це буде півтори тисячі злотих в місяць на винаймування мешкання. Мешкання не на одну особу, до речі. Отже, для того, щоб подати заяву, заяви приймають або в МОПСі, або в ужонді праці, розглядають це мери міста, тобто для українців це трошки інша технологія розгляду. Але для того, щоб подати внесок, тобто заяву на дофінансування на мешкання, вам потрібно, що перше, звісно, підтвердити, що ви там проживаєте. Це буде або умова найму мешкання, або якщо це є власність, на засаді чого офіційного ви там знаходитесь, проживаєте в цьому мешканні. Далі вам потрібно буде довідка про доходи, але не, не лише ваша особиста довідка, довідка про доходи всіх мешканців, хто винаймує це мешкання. Якщо ви наймаєте одна, то тоді лише ваша, один, так? Якщо у вас п'ять чоловік живе в кімнаті, то необхідно всіх п'яти чоловік. Тобто в умові у вас є, скільки ви платите орендну плату, далі ваш дохід, і вже ужонд приймає рішення, чи маєте ви право на дофінансування, чи вистачає вам цих коштів, чи ні. Дохід за, так, за три місяці. І, до речі, на зимовий період розрахований саме цей додаток до фінансування, тобто на шість місяців. Ну, це досить добре, але прийдеться поморочитися з документами.
Е, я, з якими ми підводним, з яким підводним камінням ми стикнулись, так? По-перше, дуже багато українців проживають в гостинних покоях, якщо можна так сказати, а це бізнес. І е, світити реальну вартість е, оренди мешкання собственник, тобто властитель, да, власник не дуже хоче, тому що він буде за вас платити податок, а йому це зовсім не вигідно, йому зовсім не вигідно складати на вас умову. Йому вигодніше показати, що він допомагає українцям і ви там живете безкоштовно, або у вас особні лічильники і ви платите тільки по лічильників, тобто він доходу з вас не має і з цього не платить ніякий податок. А, і тому ми зустрілися з такою проблемою, що не всі власники помешкань, у яких є бізнес, і навіть не обов'язково цей гостинний дім, в якому проживають багато українських біженців, це навіть якщо просто на винаєм віддає на винаєм, то це вже є дохід. Тобто, якщо щось більше за лічильник, це вже є дохід, з якого власник повинен заплатити податки. І ще один підводний камінь, то що податки залежать, відсоток податків ще й залежить від загального доходу за рік. Отже, якщо він перевершить своїм доходом якийсь, я не буду розказувати ці вже закони бізнесу, якщо він перевершує, то в нього тоді збільшуються податки, чого вони теж не хочуть. В Україні теж було таке, якщо обсяг до мільйону гривень за рік, да, то ти підприємець на спрощеній системі. Якщо вже вище, ти повинен там відкривати другу, третю групу, вводити касові апарати, точно так же і в Польщі. І тому ми зіткнулися з тим, що не всі власники хочуть е, давати вам цю умову на е, винаймування мешкання і зазначати реальну суму. Отже, я надіюсь, що у вас все складеться так, як треба, і на цей період опалення, тому що суми будуть нескромні за опалення і за мешкання по лічильникам, вам все-таки вдасться отримати умову винаймування, так, винай, умова винайму мешкання. І е, довідку про доходи ви теж візьмете, покажете, що у вас мінімальний дохід, і вам призначать якусь суму на відшкодування. З вами була natalyapryadka. Я надіюсь, що я була корисна. Підписуйтесь, діліться моїм відео. Я дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші питання.
А, І наступне відео ще буде на тему, якщо ви приїхали в Польщу з України на е, власному автомобілі, е, скільки він має право знаходитись тут. Тому що останнім часом я отримала запитання, якщо автомобіль більше, ніж півроку, чи потрібно його виганяти назад до України і яка страховка мусить там діяти. Дякую, до зв'язку.
Dostałam zlecenie, żeby na, z, załatwić wypis z rejestru.